В Коломийському районі триває ремонт автодороги Стрий - Мамалига. Зараз роботи ведуться в селищі міського типу Отинія. Повністю завершити ремонт планують до кінця року. За правильного використання гарантійний термін експлуатації дороги складатиме 5-10 років, каже представник Укравтодору.
Коли появляється сітка тріщин, є певні види ремонту, якими потрібно стабілізувати поверхню, а не доводити поверхню, коли вже починається витріскування і глибокі ями. Так працює весь світ, працює Європа, коли вони замінюють верхній шар, це набагато дешевше.
Станом на сьогодні на ремонт автодороги із державного бюджету виділено 410 мільйонів гривень. Кошторис цьогорічних робіт складає близько 500 мільйонів гривень.
Плюс ми сподіваємося, по фонду державного регіонального розвитку буде ще 30 мільйонів. І вже ми знаємо, що бюджетний комітет спільно з Укравтодором пропонує ще додати 40 мільйонів на цю дорогу. Таким чином ми будемо мати близько 500 мільйонів на цю дорогу на цей рік, що дозволить нам відремонтувати поточним середнім ремонтом 74 кілометри.
У той же час із районних бюджетів на ремонт автодороги виділено досить незначні кошти, каже голова облдержадміністрації Олег Гончарук. Провину за це він покладає на місцеву вертикаль виконавчої влади.
Фонд регіонального розвитку передбачає співфінансування. І так як ми з фонду виділили там 19,5 мільйонів, люди рахують, що на цьому ми закінчили. Я не сказав би, що не хочуть, я би сказав, я ставлю як недопрацювання виконавчої влади, починаючи від обласної державної адміністрації і закінчуючи райдержадміністрацією.
Роботи з ремонту автодороги виконує Одеське товариство з обмеженою відповідальністю «Автомагістраль Південь». Загалом тендерна вартість робіт складає 718 мільйонів гривень.